Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Ще один урок мужності на варті України відбувся у Центрі підтримки ветеранів. Проведенню зустрічі посприяла громадська організація «Захист держави». Цього разу захід об'єднав в стінах хабу студентів трьох навчальних закладів.
Сьогоднішній захід був розрахований в першу чергу на студентів Луганського університету, також коледжу при університеті, а також Брянського коледжу, учні яких знаходилися безпосередньо на мероприємстві.
Слухачі отримали нагоду зануритись в історичний шлях становлення нашої держави, молодь змогла глибше осмислити природу сучасних конфліктів, роль України у глобальних процесах безпеки, а також почути справжні історії з фронту безпосередньо від учасників бойових дій.
З цією метою, щоб донести до слухачів в першу чергу те, що в Україні є герої, в усі віки Україна боролася за свою незалежність і на даному етапі також над важкими зусиллями виборює свою незалежність. Це ми хотіли донести до слухачів.
Організатори наголошують, що подібні заходи будуть проводити і надалі, адже в громаді ще залишилися навчальні заклади різних рівнів, учні та студенти яких поки не мали можливості відвідати урок мужності. А це вкрай важливо, адже такі зустрічі сприяють національно-патріотичному вихованню молоді.
У Миргородському центрі каністерапії «Альфа-зграя» відбулись передріздвяні зустрічі «Каністерапія з елементами арт-терапії». Захід поєднав знайомство з собаками та подальше втілення їхнього образу у малюнках учасників. Така взаємодія створила теплу творчу атмосферу, у якій одразу відчувся веселий і радісний настрій.
Учасниками заходу це наші клієнти, сьогодні діти, переважно це діти внутрішньо переміщених осіб, і вони вже не вперше відвідують наші заходи, тому ми їх запросили. І також у нас сьогодні є і представники, наші партнери, представники управління соціального захисту населення і громадської організації «Кримсос». Наші помічники сьогодні з нами працює Альфа та Рой, а взагалі в нас три білі швейцарські вівчарки.
І маленький Рой, якого ви вже побачили, це бішон фрізе, якому чотири з половиною місяці, він здібний учень і він навчається.
Зустріч стала черговим заходом центру. Також напередодні новорічно-різдвяних свят для учасників підготували невеликі подарунки. Загалом до центру звертаються представники різних категорій – військовослужбовці, ветерани та їхні родини, внутрішньо переміщені особи, діти з особливими освітніми потребами та розладом аутичного спектру, а також люди старшого віку. У центрі підкреслюють, що кожен, хто потребує підтримки та бажає познайомитися із пухнастиками, може завітати до них.
Песики в арт-терапії будуть спостерігачами, і це така мотивація і підтримка. Коли тварина поряд, коли собачка поряд, вона не критикує, а безумовно приймає те, що малює дитина. Навіть якщо там, можливо, буде якось помилятися, чи в неї не буде виходити, то буде і майстер, який допомагатиме в цьому, і психологиня наша сьогодні. А собака буде поруч і мотивуватиме, надаватиме підтримку. Її в будь-який момент можна погладити, і це теж про підтримку.
Миргородський центр каністерапії вже працює понад півроку і за цей час провели сто сорок три групових, двісті вісімдесят шість індивідуальних занять. Психоемоційну підтримку отримала триста сімдесят одна дитина та двісті двадцять сім військових і ветеранів. Загалом центр надав підтримку тисячі триста вісімнадцяти відвідувачам.
Ми з донечкою відвідуємо вже заняття каністерапії не вперше. Дитині дуже подобається. Звичайно, такі заняття покращують та нормалізують психоемоційний стан дитині в, ну, в сучасних умовах. Так, формують навички толерантного ставлення до тварин, зменшення страху при спілкуванні з тваринами. Подобається те, що дані заняття ем, міксуються з ігровими заняттями, тобто що все проходить в форматі гри. Діткам дуже подобається і є можливість поспілкуватися з тваринами.
Ми сьогодні малювали собак і ігралися.
За словами Людмили Мисяк, заняття з каністерапії демонструють стійку позитивну динаміку. Під час заходу була присутня відвідувачка, яка раніше відчувала труднощі у взаємодії з тваринами, однак після кількох зустрічей стала більш відкритою і тепер із радістю приходить до центру. Своїми враженнями поділилася і сама Варвара Надтока.
Мені дуже подобається малювати, і я дуже люблю малювати маркерами і фарбами. Я люблю песиків.
У центру є сторінка в Інстаграм, де публікується інформація про всі заходи. Реєструватися можна через сайт центрів каністерапії, написати адміністраторці в соціальних мережах або зателефонувати. Також відвідувачі можуть прийти до центру, ознайомитися із діяльністю та записатися на місці. Центр каністерапії «Альфа-зграя» працює в межах всеукраїнського проєкту зі створення центрів каністерапії за підтримки Royal Canin Foundation.
У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона п'ятого грудня стартувала виставка робіт талановитої вишивальниці Ніни Фоменко. Мисткиня закінчила дошкільне відділення Кременчуцького педагогічного училища та працювала вчителем понад двадцять років. Пані Ніна розповідає, що надійним помічником, радником і підтримкою для неї був і є її чоловік Павло, який в свою чергу не тільки захоплюється творчістю дружини, а й створює рамки з дерева для її полотен.
Сьогодні ми організували виставку моїх робіт, яких, які я виконувала, вишивала на протязі більше тридцяти років. Це пройшло, як кажуть, більша половина, майже половина мого життя віддана цій праці. І оце сьогодні свято моєї, нашої роботи з чоловіком. Наразі представлено робіт більше сорока, я точно вам не скажу. Але вдома залишилось тридцять дев'ять робіт, які не попали сюди на виставку. А взагалі, я вам хочу сказати, що за весь час моєї праці творчої я вишила десь приблизно більше п'ятисот робіт. Сюди враховуються і сорочки, і рушники, і скатерті, і ікони, і картини, і от таке. Дуже багато робіт подаровано, ні одної роботи не продано.
Після важких життєвих випробувань жінка знайшла розраду у вишивці. Її шлях почався з ікони Різдва Богородиці, а завершальною великою роботою стала Володимирська ікона. Пандемія та війна надовго відібрала в неї творче натхнення, і кілька років мисткиня не могла вишивати. Повернулася до справи завдяки подрузі, для якої знову вишила маленьку хатинку. Це відкрило нову хвилю творчості. Вона створила двадцять одну хатинку та сорок п'ять квіткових робіт. Ніна Фоменко поділилася, скільки часу вона приділяє своїй творчості та в чому полягає унікальність її робіт.
Оцю роботу я вишивала менше місяця. І вона ж вся вишита Божим швом. Тут же немає хрестика, тут нема. Тут хрестик тільки на ліку може. І хрестиком вишитий. Ота робота вишита Ірисі. Вона мені дуже важко далась, бо була тканина важка. Вона мені дуже далась. Ото хрестиком. Деякі є там хрестиком, тільки ліки. А так в основному все своїм швом. Божий шов. Я його називаю тільки по-другому. Тому що коли я вишивала Дар'ю святу, мені вона сказала, ший отак. І я перевернула і попробувала цим швом. Оце люба робота, вона збільшується в чотири рази. Люба робота в цьому шві.
Ніна Фоменко знаходить натхнення у самій роботі. Біла тканина поступово оживає під її руками, перетворюючись на вишуканий візерунок. Нині майстриня зробила коротку паузу через стан здоров'я, однак щиро мріє знайти ученицю, якій зможе передати свою унікальну техніку вишивки. Вона не раз проводила майстер-класи у Миргороді та Полтаві, проте, як зізнається, для багатьох вишивка здається занадто складною. Вона потребує терпіння, уваги і справжнього бажання творити. Через труднощі Ніна й сама на певний час відкладала голку, але завдяки підтримці чоловіка завжди поверталася до улюбленої справи.
Це дуже зараз, дуже напряжно, дуже дорого, дуже дорого. Хоча і тоді, бо, каже, здається, було дорого. Ну, ми з чоловіком вишивала, вишивала, кажу чоловікові, ти знаєш, ну немає в мене, нас немає. Кажу, мені от нитки треба, а в мене не, нас нема грошей. То що ти переживаєш? Та давай, говорить, вип'ємо чайку. І все, і хватить, іди і купляй, треба купляй і ший. І так і було, так і було, тому що це наше життя було. От. Так що це для мене, я говорю, я, знаєте, оте, оте раніше цього часу я її якось не сприймаю. Мені здається, що я даром жила. А оце, оце мій час, що я вже не даром таки прожила і по собі щось залишила. Я щаслива тим, що я отаке зробила. І, може, ще щось і зроблю.
На відкриття завітали представники мистецьких спільнот, духовенства, близькі друзі та поціновувачі творчості майстрині, щоб привітати її та оглянути роботи. Захід об'єднав багатьох людей, яким близьке мистецтво вишивальниці. Виставка триватиме до кінця місяця, тож усі охочі ще мають можливість помилуватися роботами у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. У публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради у межах діяльності клубу «Леч Артс» відбулась зустріч, присвячена життю та творчості видатної української художниці Катерини Білокур «Життя в обіймах квітів». Захід приурочено до сто двадцятип'ятиріччя мисткині, яка народилася сьомого грудня тисяча дев'ятисотого року. Присутні говорили не лише про її неперевершені живописні роботи, а й про складний життєвий шлях, зокрема про нерозуміння і несприйняття її таланту найближчими людьми, що стало для неї справжньою трагедією. Детальніше про подію розповіла бібліограф і ведуча зустрічі Ірина Карач.
Ми ознайомилися з літературою, із книжками, із впорядкованими спогадами про Катерину Білокур, які, до речі, є у фонді нашої бібліотеки, і всіх, хто цікавиться творчістю Катерини Білокур, запрошую до ознайомлення з цими книжками.
Ми говорили про те, як образ Катерини Білокур втілюється в кінематографії, в музиці. Найцікавіше, що є навіть балет Катерина Білокур, який створила наша українська композиторка Леся Дичко ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. До речі, рекомендую подивитися фільм художній про Катерину Білокур, який називається «Буйна». Фільм ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дуже цікаво образ Катерини Білокур втілює в цій стрічці Раїса Недашківська. Потім ми залучили всіх присутніх до виготовлення новорічних прикрас на основі картин Катерини Білокур.
Учасники одноголосно зазначили, що повторити картини Катерини Білокур практично неможливо. Її особлива техніка, надзвичайно тонкий пензлик і віртуозна деталізація створювали неповторне живе звучання полотен, яке й досі вражає цінителів мистецтва. Під час зустрічі присутні разом із керівницею студії креативу та творчості «Арт-Сова» при міському будинку культури Ольгою Кобріною створили новорічну прикрасу, натхненну роботами художниці, а саме з її квіткових творів створили сніжинку-квітку. Таким чином, кожен учасник зможе прикрасити свою ялинку символом, що нагадуватиме про зустріч, лекцію і про творчий спадок Катерини Білокур.
Хоча й говорять, що Пабло Пікассо захоплювався Катериною Білокур, але так само є легенда, що він захоплювався і Марією Примаченко, говорячи про те, що якби в нашій країні була така художниця такого рівня, то вона б була відома всьому світові. Але це не більше, ніж легенда, тому що у світові, я не знаю, чи згадувалася в ці дні Катерина Білокур. Сподіваюся, що саме такі заходи, які проводяться в нашій бібліотеці, вони, по-перше, дозволять зберегти пам'ять про того чи іншого митця і, найголовніше, передати її наступним поколінням, тому що пам'ять і любов – це те, що робить нас людьми. Ми просто повинні пам'ятати тих людей, які були нашим минулим, тому що інакше ми не будемо мати майбутнього.
Клуб Леч Артс працює з дві тисячі шістнадцятого року, і його керівниці Ірині Карач особливо приємно, що за цей час вдалося сформувати коло постійних відвідувачів. Зустрічі клубу – це не просто бесіди про книги, а синтез різних видів мистецтва – образотворчого, літературного та навіть історичного. Цього разу учасники згадували також ще одну видатну українську художницю – Марію Приймаченко, порівнюючи її творчий шлях із життям і мистецькою спадщиною Катерини Білокур. Для керівниці клубу відвідувачі цих зустрічей стали майже рідними людьми. Багатьох вона знає поіменно і завжди відчуває, як може розвиватися з ними розмова. Вона щиро запрошує всіх, хто цікавиться не лише літературою, а й мистецтвом загалом, долучатися до подальших заходів клубу.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти точно чув про Альфу Ес Бе У? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе – найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа Ес Бе У і ставай одним з нас. Телефонуй сорок чотири сорок чотири.
Можеш сфоткати військове авто? Це просто та швидко, ніхто не дізнається.
Це не гра, це тюрма. Повідомляй сто два та чат-боти. Ансі не бот, спали Еф Ес Бе бот.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.